Всім привіт! Власне, де в нас ще можна відчути таку справжню новорічну атмосферу, як не в Епіцентрі. У лісі-лісі темному, де ходить хитрий лис. Ялиночки. Ялиночки, звісно, круті, але ціни такі теж ні в року на них. Це 13,5. Ось прикольно. За 7,5. Ось є іграшок просто тьма тьмуща. Насправді я прийшла за іграшками і хочу ще собі купити календар настінний, того що в мене виходить, що ж тут через тиждень Новий рік, а в мене немає календаря. А я от саме по олдскульному, мені важливо, щоб у мене був такий перехідний, красивий, щоб я могла собі там кожного місяця милуватися новим малюнком, щось там собі на ньому писати. Ну, взагалі, це в мене асцендент в Козірогі, кажуть. Ось, це я така щаслива, це я маю на увазі виглядаю так чарівно, <laughs> тому що, по-перше, я дуже довго спала, в мене нарешті два вихідних підряд могла собі дозволити, і плюс я була щойно на чарівному масажі, тому я така дуже, дуже розм'якшена. А ось збиралася записати відео така бодрячком, але внутрішньо я бодрячком, а зовні я така дуже релаксована. О, чорні шарики, боже, чорні шарики. Кульок просто неймовірно. Епіцентр на час Нового року перетворюється просто на якусь зимову казку. Ми з дівчатьми вчора... А, яка краса! Ми з дівчатьми вчора були на такому міні-корпоративчику імпровізованому, ходили на ВДНХ. Так я можу сказати, навіть там атмосфера не така новорічна, як в Епіцентрі. Яка краса! Я собі купила вчора два лаки. Ось один із них, типу, золотий пісок, дуже схожий на оцю кульку. Я б її взяла, але я планую взяти маленьку ялинку, тому вона там, на жаль, буде не комільфо. Взагалі, я навіть цього року подумаю купити зі справжніх гілочок. Ну, звичайно, не деревинку, того що це кощунство, звичайно. А от з гілочок зроблено я, скоріш за все, куплю. Це буде перша а-ля жива ялинка з того часу, як я, мабуть, вперше в моєму житті. Ну, якщо не рахувати там дитячі, звичайно, коли ще з татом, з мамою жила, то так. Ось, а з того часу, як самостійно, то у нас, по-моєму, завжди були штучні. І до минулого року ми ставили штучну, але Лена забрала штучну, то лишились ми без ялинки. Ось, а Новий рік дракона, в мене прям хочеться чогось такого уранівського, такого нового, екстраординарного. Ну, тим більше в мене ж кармічні вузли перейшли в мій знак, так що треба абсолютно звільнити дорогу якимось прекрасним новим метаморфозам. Ось. І почнемо з Нового року. Будуть кульки нові, буде ялинка справжня. Звичайно, я з'їжджу в парк, принесу дари через те, що ну, від природи щось взяли, треба якимось чином її віддячити. Ось. І кульки також рекомендую відмовитися від таких червоних або таких прям яскравих, того що новий 24-й рік буде все-таки дракону зеленого, тому ближче до природних таких відтінків, там, де кольору води, кольору дерева, кори. Отакий він має бути більш лайтовим порівняно з попередніми. І тут прям хоч не хочеш, мені згадується оця картинка, <laughs> де там ці три тваринки стоять. Получається такий дуже обгорівший, засмучений тигр, ну, типу, позаминулий рік, такий сидить, <laughs> причавлений життям. Потім кролик 23-го року такий курить, теж просто офігевший. І поряд сидить дракон такий з чашечкою з підписом 24-й рік, такий, типу, ну чо, ребята, <laughs> оце приблизно такий в мене зараз настрій. Ось. Так що я сподіваюся, що прогнози ті, що там ходять по тонкоплановому, принесуть нам якісь зміни у 24-му. Пішла я шукати прикраси. Ну все, я біля календарів, я їх знайшла. Вибір величенький, але тут у мене таке питання. Я взагалі прийшла, бо мені дуже подобається творчість Олега Шупляка. У мене на цей рік його роботи, а на цей рік така трошки Зараз, в общем, я вам покажу, що я маю на увазі. Ось отакі в нього роботи. І в мене на цей рік я прям тішуся малюнками. Але на 23-й рік він був м'якший. Оце теж його робота, його календар. Але він достатньо такий, от, ну, невеликого формату, він легенький, його можна на стіну повісити. А цей, в нього тут дуже тверда оця обкладинка і достатньо багато ось ще металевих цих кріпежів. Я боюся, що він може зі стінки впасти. В мене там така, не так, щоб дуже тверде. І плюс малюнки. Вони просто повторюються. У мене ж на 23-й рік, і там однозначно оце колесо є, є оця є, дуже схожа на оцю є. Ну, тобто повторів би не дуже сильно хотілося. Ось.
Є ще один його календар отакий, але тут він такий, ну, серйозний, прям воїнський, сказала, трошки депресивного характеру. Ось такі там малюнки. Тобто там найкрасивіша на квітень, оця ось дівчина квітнева. Мені то, звичайно, на квітень гарно, що буде дівчатко, але всі інші, тим більше так багато стилізованих саме під Шевченка. А червень так взагалі ось оце страхолюдіє. Ну, тобто, для мене це, звичайно, краса, але ж мати червень з таким депресивним козаком, ну, не знаю. Я однозначно візьму невеликий календарик чарівних дівчат. Ось отакий. Просто на столі поставити. А на стінку, що ж його повісить? Йолки-палки. Он ще спадок є, дівчата гарно одягнені, але вони теж дуже важкі. Є ще ось романтичні. Ні, картини це ні. Ось такий доволі легенький романтичний календар. Романтичні пейзажі.
Може, какой-нибудь.
Може його взяти? Ну, де я, де романтика, звісно. Так. Ну що, справилася я з покупками. Я в пузатій хаті. Повечеряла, бо готувати мені нема бажання, ні натхнення. Ось, купила я, значить, собі прикрас новорічних. Купила я, ну, я думаю, можна показати, <laughs> похвастатися. Прикраси. Лишилось тепер тільки ялинку знайти. Ялинка в мене буде цього року в срібно-золотих кольорах. Ну, власне, дракон, логічно. Золото, серебро. Я навіть купила дракончика скляного. Я сподіваюся, Тайрюша оціне. Ось, і стосовно календаря, купила я такий отой романтичні пейзажі, то що я взагалі на шупляка вже була готова. Я така, ну, добре, хай з повторами, але оце великий календар красивий, ну, хай буде. Ось, пішла на касу, він виявилося 715 гривень. Я така, Олежка, извините. <laughs> Ну, <coughs> я ж закашлялась. От, ну, там просто якість дуже крута. Я коли дістала, подивилася, там кожна сторінка прорезинена, прям такий цупкий, ну, як картон прорезинений. Я розумію, що да, через те він і важкий такий, і дорогий такий, але, ну, для календаря настінного ні. Ось, отже, буду, значить, тоді опановувати, відкривати нові свої грані.
Ось. Буде романтика в мене в 24-му. Тут дуже красиві пейзажі. Ось можна собі, он я сьогодні у Яни бачила віш-ліст стосовно планів на 24-й, а в мене буде віш-ліст, навірно, кожен місяць побувати в тому місці, там, де намальовано на календарі. Оце в мене буде виклик. Так, власне, ось мої покупки. Оці шарики мені впали в око. Може, через те, що вони спіральненькі. А потім ось прикраса взагалі моїх очей. Такий драконовий шарик. Прям як лусочки дракона. Я вважаю, що він прекрасний. Ну, мішура, намистечко, бо не тільки ж серебро, ще й золото має бути. Знову золото. Біленькі. І ось отрада моїх очей, будь ласка, дракон. Такий милий. Він пише скляний, але вроді такий достатньо цупкенький. Ну, я дуже сподіваюся, я впевнена, що Тайрюша хоч раз та ялинку штурне. Ну, буду якось так його прилаштовувати, щоб йому не дісталося. Ось і чарівні жінки настольний. Якщо вже ми спрямуємо в бік романтики, буде ось, будь ласка, на кого рівнятися. І, до речі, ще хотіла сказати два слова стосовно верхівки ялинки. Я ж планувала собі купити, ну, типа якусь штучку красиву на неї, а потім думаю, стой, якщо цей рік я вирішила святкувати, відмічати, проводити <laughs> в такому новому ключі, треба відходити від шаблонів. Думаю, ялинка наша кожного року її вінчати якоюсь короною, пардоньте. Навіть не короною, бо короні там типа ж є вільний простір. А я виходила з того, ну, як от у нас, у людей по хребту проходять енергетичні канали, висходящі, нисходящі. От, відповідно, якщо нам кришечку прикрити чимось, наприклад, християнським егрегором або ще чимось, ось, то ситуація трошечки по-іншому починає відбуватися. Думаю, а ялинка, окей, це не живе дерево, ну, в сенсі живі гілячки, але ну, там немає такого стовбура, бо це не справжня деревинка, але все одно символічно, це деревинка. Нащо я маю її зверху чимось прикривати? Хай потік вільно курсує. Ось, тому вона у мене буде з непокритою головою, я так вирішила, ялинка моя <laughs> буде. А все інше буде ось в таких прекрасних срібно-золотих кольорах. Такий в мене план на З 31 на 1. До речі, 31 я працюю, тому треба буде підготуватися зарання. Скоріш за все, завтра піду за ялинкою. Подивлюся, якщо у Демічки буде час та натхнення мені допомогти, бо, можливо, я сама її не зможу принести. В кого вихідний, я душою з вами.